Останній день відрядження. А це означає, що ми йдемо по сувеніри. Туристам без допомоги кропивничан не обійтися. А сувеніри які привезти можна?
Е, не знаю даже.
Кроме магнитика Кропивницкий ничего.
Магнітик.
А от і неправда. У Кропивницькому є сувенірка-музей. І якщо ви вперше у цьому місті, обов'язково придбайте собі тут карту.
Наша карта, схема міста.
Ага.
Схема міста з пам'ятками, куди ми запрошуємо відвідати.
А скільки коштує воно?
двадцять гривень.
Ви не були у Кропивницькому, якщо на вашому холодильнику немає магніту звідти.
Бачите, театр в трьох видах. Один, два і третій.
Угу. Магніти із зображенням театру Кропивницького коштують від двадцяти п'яти гривень. Тарілка вартує п'ятдесят гривень, а картина місцевого художника – сто шістдесят. Якщо ваші друзі чи близькі модники, то гарним подарунком буде одяг з відповідною вишивкою, який виготовляють лише у Кропивницькому. Футболки з написом «Кропивницький» від чотирьохсот гривень. Худі з театром можна придбати за сімсот двадцять. Оскільки у цьому місті виховують ще й справжніх льотчиків, рекомендуємо придбати на згадку символічні сувеніри. Брелки, моделі літаків, годинники та інші аксесуари на будь-який смак від ста гривень. Ну і як же обійтися без смаколиків? У поміч крафтові сири прямісінько з козиної ферми. І без жартів, звідти, як презент, можна привезти справжню альпійську козу. Спокусилися? Тоді готуйте щонайменше тисячу гривень. Ну все, їдемо додому. Але на зворотному шляху покажемо вам ще одне цікаве місце. Це загадкове озеро Берестувате, або, як його ще називають місцеві, Чорне. Воно входить до списку ста природних чудес України. У чорному-чорному лісі є чорне-чорне озеро, у якому живуть русалки. Щоправда, русалок ми не знайшли. А от земляних карасів тут повно, таких в окрузі ви більше ніде не зустрінете. Кажуть, одразу біля берега в цьому озері глибина два метри. В мене метр шістдесят, палка, я думаю, два метри точно буде. А чи достане вона дна? Достала. <laughs> А тут вже провалюється, провалюється, провалюється і дна немає. Глибина цього озера досі невідома. Уявляєте, Маріїнську западину виміряли, а цю водойму не можуть. Згідно з версією, тут подвійне дно. Перше утворене гілками і опалим листям, що й заважає дізнатися реальну відстань.
Ще одним феноменом Чорного озера є окремі ділянки суші, які постійно мігрують поверхнею. Тож, стоячи на березі, можна несподівано опинитися посеред озера. Ми цього перевіряти не будемо, а вам, якщо цікаво, розкажемо, як доїхати. Озеро лежить за сорок шість кілометрів від Кропивницького, а знайдете ви його поблизу села Водяне Знам'янського району. Успіхів! Тож, якщо зібралися у Кропивницький на вихідні, ось вам ціни. Дорога у два боки від шестисот гривень, житло від двохсот гривень, їжа від сорока гривень, розваги теж від сорока гривень, сувеніри від двадцяти п'яти гривень. Усього дев'ятсот п'ять гривень.